Вітаю вас, мої любі друзі. Дуже хотілося б сказати вам доброго ранку, але добрим ранок виявився не для всіх. Прокинулась ще дуже рано на світанку, якось так затремтіла душа. Вночі рашистські орки вдарили по місту Харків і вбили 7 людей. Із них троє дітей, 5, 7 і навіть 6-місячне немовля. І більш ніж 5 десятків людей залишилося без домівок. Це страшно, це дуже страшно. Наше життя перетворилося в рулетку. Колись я дуже засмучувалась, коли в мене гинули орхідеї. А зараз, як бачу, що хворіє, я навіть не намагаюся їх лікувати. Хворіє, хоче вмерти, то так тому й бути. Нічого страшного. Немає нічого, нічого дорожчого за життя рідних і близьких. А квіти, квіти придбаємо нові. Днями моя подруга поховала свого старшого сина, героя. Він мав багаторічний досвід, пройшов АТО і з першого дня доброволець, сапер. Життя його обірвалося біля Хромового. Служить і менший син. Дуже багато людей зібралося. Люди зустрічали труну навколішках. Багато було і побратимів. На цвинтарі батькові вручили медалі посмертно і зірку Залужного посмертно. У батька трусилися руки, а мати не могла підняти голови. Його молода дружина стояла навколішках перед труною. Як боляче на це дивитися. За що? За що ці паскуди вбивають наших дітей? Дохнуть самі і все рівно лізуть, лізуть і лізуть до нашої країни. Пройшлася зранку по своїх поличках, нічого не тішить взагалі, ніщо не радує. Так хочеться миру, хочеться спокою, хочеться тиші. Але треба брати себе в руки і треба рухатись далі по життю. Дивлюсь на квіти, там квітне, тут квітне, і побачила оцю красуню. Якби вона квітла роки так зо 2-3 тому, то, мабуть, би пригала вище голови. А зараз подивилась, квітне, красива квітка. А як вона ароматить, так я вам не можу навіть і передати. Це брасовола, брасовола дігб'яна.
Вона починає пахнути з вечора і пахне усю ніч. Отака нічна зірка. Дуже красивих моїх улюблених кольорів. Зелених, оливкових кольорів. А губа, оця волохата, яка вона красива. Вона чарує, справді, дуже чарує. Її квітка має громадний розмір. Я не міряла, але 20 сантиметрів тут точно є. Я маю великий екземпляр, який вирощую на протязі багатьох років. І, здається, мені минулого року я вам про неї розповідала. Ця брасовола дуже полюбляє відкрите сонце. Багато сонця влітку, дуже багато. У неї навіть листячка вкриті таким нібито нальотом. Ось таким нальотом, який захищає листячка від сонячних опіків. Як бачите, це минулорічний ріст, два рости проквітло, а у одного так і залишився пустий чохол. Не треба оце все терти, змивати, це все не має ніякого сенсу, бо це така властивість листя у цієї рослини. Катлеї то моноподіальні орхідеї, і кожна туберія має свій вік. Так само і як і на фаленопсисах, старіші листячка з часом жовкнуть і відпадають. Так само, от як бачите, і один із перших, можна сказати, перший туберій, перша псевдобульба, на ній вже пожовтів один листочок і невдовзі він відпаде. І то нічого страшного, це не повинно вас лякати. Вона квітла минулого року на два квітконоси, я показувала вам, і квітла також у лютому місяці. Зростає на лоджії. Влітку має дуже багато сонця, я виставила її на саме сонячне місце. Ну а взимку досвідки в неї нема. Ця брасовола в моєму догляді вже багато років. І був час, коли я жалілася, що вона не квітне. І багато хто писав мені, що не для моїх умов ця катлея, що вона у мене ніколи не буде квітнути. Але, як бачите, вона заквітла. І квітне вона вже другий рік поспіль.
Навесні минулого року я її пересаджувала у більший горщик, але бачу, що треба брати іще більший. Тож, як тільки вона отквітне і з'являться молоденькі бруньки нових ростів, я її знов перевалю. Просто перевалю цей ком з корінцями у більший, плоский, широкий горщик. Отакий горщик, широченький, в який в мене посаджена її найближча родичка, то брасолелія катлея Гольфгрін Хайрпіг, тобто її у народі називають просто свиня. Свинка, кажуть на неї. Минулого року вона також збиралася квітнути. І навіть вже був бутон, і навіть вже майже розгорнулася ота її волохата рожева губа, он її квітконоса я відрізала. Але, як мені здалося, зростала вона також на лоджії, як мені здалося, то ця катлея не терпить холодів. І її не розкрившийся бутончик так і пропав. Вона дуже довго стояла, дуже-дуже довго вона стояла, відпочивала, спала, чи в комі була, я не знаю. Але вже наприкінці літа в неї з'явився оцей молодий зріст, який зараз зростає. Листячка ще в нього не відкрилося. Але мені дуже хочеться вірити в те, що цього року вона все ж таки заквітне. І я побачу такі самі волохаті губки, але вже трохи рожевого кольору. Ця катлея має довгий шаг ризоми, і я цього не люблю. Бо, як ви розумієте, коли вона нарощує свої псевдобульби, вона шагає і шагає, і я не знаю, чи тазика брати, щоб її саджати. Але зауважу, коли катлея, яка має дуже довгий шаг ризоми, і дати їй більше світла, то шаг ризоми в неї скорочується. Як я казала, що на лоджії в холоді взимку бутон її пропав, то я перенесла її на поличку під штучне освітлення, під лампу, і поставила її впритул до лампи. Вона навіть своїми листячками впиралася в лампу. То, о чудо, подивіться, наскільки зменшився в неї шаг ризоми. Тобто шаг ризоми можна коригувати якістю світла. А на цьому в мене все, мої любі друзі. Бажаю всім здоров'я, миру, тиші і терпіння. Тримаймось, ми переможемо, бо з нами правда і з нами Бог.